Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Не забудьте підписатись та натиснути вподобайку під цим відео. Адже це третій різдвяний майстер-клас з виготовлення ялинкових прикрас. З чого почати? Спершу обираємо, якої форми ми хочемо отримати іграшку. Ялинку, зірочку, а чи може місяць. Потім за трафаретом вирізаємо собі основу з картону. А далі обираємо нитку, з якою будемо працювати. Це може бути кольорова нитка для в'язання або джутовий шпагат. Фіксуємо край нитки клеєм і обмотуємо нашу основу. Обмотавши, наша ялинкова прикраса майже готова. Лишилось її оздобити. Прикрасити можна яскравими намистинками або ж контрастними за кольором нитками. Як бачите, діти прикрашали навіть кольоровими блискітками, присипавши їх на змочену клеєм основу. А крихітні кульки пінопласту виглядали як реальний сніг. Насправді можна й далі фантазувати і придумати інші прикраси, наприклад, як ось ці білі ягоди. Тож у творчій атмосфері на майстер-класі за одну зустріч ми створили ось такі ялинкові прикраси.